Місто Дніпро, міста Дніпропетровської області у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Мої вітання, шановні друзі, глядачі, гості мого каналу. Мене звати Ольга. І зараз я буду дивитися ситуацію по війні, по прильотам, по небезпеці людей Дніпропетровської області. Дякую вам за довіру до моєї роботи, за ваші коментарі, за, для вас, за ваші е, вподобайки, лайки, за ваші донати. Я це все ціную, я все це відчуваю, я це все бачу. Е, починаємо з міста Дніпро. Так, Дніпро. Так, що чекає е, лівий берег міста Дніпро у липні дві тисячі двадцять четвертого року? Лівий берег, що вас чекає? Тут кажуть, ну нема, бачите, башта перевернута. Тобто кажуть, є загроза від дронів, є від розвідувальних Б П Л А, є небезпека. Але такого, щось тут кажуть, може, може бути осколкове якесь ураження, але е, карта захисту Янгола і покращення П П О тут є. Для Дніпропетровської області, на жаль, небезпека є. А такого серйозного прильоту в лівий берег Дніпропетровської області я не бачу. Ой, вибачте, міста Дніпро я не бачу. Ну, дай Бог, щоб так і було. Так, правий берег міста Дніпро. Що вас чекає? В плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей. Правий берег міста Дніпро. А от правий берег тут є, на жаль, небезпека. Тут і пожежа вам іде. От для того, щось не спіймають, буде такий великий приліт для правого берега міста Дніпро. Кажуть, мінімум два таких серйозних прильота карти показали. І, на жаль, навіть показують, що жертви будуть. Правий берег Дніпра, будьте обережні, тому що карти попереджують вас. Ой, так, ну починаємо далі, йдемо. Е, Апостолово. Місто Апостолово Дніпропетровської області у липні. Чи буде у вас там прильоти? Що вам чекати в липні?
Кажуть, один може бути прильот десь на окраїні, південна частина міста Апостолова, там є загроза, що можуть постраждати люди. Апостолова. Є небезпека, башта вам випадає на південну, південну частину е, міста Апостолова. Великий вибух тут. Щось тут влучання в об'єкт якийсь. На жаль, це так, карти показали. Бережіть себе. Верховцево. Що чекає місто Верховцево Дніпропетровської області в плані війни в липні? Верховцево. І вам також башта випадає, дивіться. Східна частина, північно-східна частина е, Верховцево. Карти це показують. Але Верховцево стоїть, тримається. Ну, от північна десь окраїна, бачите, вона е, карта з краю, значить, це десь ну, щось яке, знаєте, можливо, пусте, порожнє, непрацююче підприємство, туди буде влучання. Без жертв. Ну, Господи, щоб все було добре. Верхньодніпровськ. Вітаю вас всіх. Верхньодніпровськ, чи буде до вас прильот у липні дві тисячі двадцять четвертого року? Будуть прильоти ракет, шахедів чи ще щось. Верхньодніпровськ. Верхньодніпровськ. Нема. Нема прильоту, я не бачу. Слава Богу, ні. Карта мир. Слава Богу, нема. Верхньодніпровськ – ні. А, Вільногірськ. Мої вітання. Вільногірськ, мої вітання. Там племянник мій жив, тепер уже там не живе. Вільногірськ. Що вас чекає? Вільногірське. У липні. Чи буде приліт у Вільногірськ? Світло, там досить серйозні будуть проблеми зі світлом. От, електрикою. Но прильота я, слава Богу, не бачу. Так. Жовті Води. Місто Жовті Води Дніпропетровської області. В плані війни, в плані обстрілів у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Чи буде приліт у місто Жовті Води у липні?
Біля вас, навколо вас летять дуже близько. Але в саме місто, слава Богу, я не бачу прильот, хоча загроза є. Прямо над вашими будинками будуть летіти. Ракети, будете чути їх. Десь передмісті є, на жаль, показують прильот, південна частина, але в самій Жовті Води тут карти не показали. Бачите, тут також, як північна частина, пів, на півночі, там також, як, як бачите, людина підскочила. Тому вокруг, як ото навколо, але не в саме місто. Передмістя, можливо, ну от є тут таке. Хоча дуже якась велика кількість буде летіти в вашому напрямку. Бачите, скільки ракет. Людина лежить перелякана. Ай, так. Зеленодольськ. Мої вітання. У липні дві тисячі двадцять четвертого року чи буде у місто Зеленодольськ приліт ракети або шахеда, або ще якоїсь гадості, господи, прости, так. Зеленодольськ, чи буде приліт туди? Місто Зеленодольськ. Зеленодільськ. Ага, Зеленодільськ, Зеленодільськ. Є загроза, що, бачите, щось падає на голову, шахед чи щось таке. Але його стрима, стримують. Його стримують. Десь щось буде летіти, але його зіб'ють. Будуть збивати. Хоча десь перед містом, північна, ой, південна частина, там, кажуть, будуть, ви чутимете вибухи. Не в самий е, Зеленодільськ, а десь південніше. Там є прильоти. У липні дві тисячі двадцять четвертого року. Бачите, як ворог, це російський солдат, як він е, напористо скакає в вашу сторону. Взагалі, не тільки в Зеленодільськ, а у всю Україну. А місто Кам'янське Дніпропетровської області. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки? Чи буде прильот ракети чи шахеда у Кам'янське у липні дві тисячі двадцять четвертого року? Ну, судячи по цим картам, я б не сказала, що буде прильот. А, ні, тут оборона, тут захист, слава Богу, є. Десь, бачите, південний схід, там щось будуть збивати, ракета перевернута, башта перевернута, щось там будуть збивати. Якийсь буде так цілитися східна частина, південно-східна частина. Отам, кажуть, але його зіб'ють. Пожежі не буде, в електростанцію вони вашу не попадуть.
Але тут десь, кажуть, передмістя Кам'янського, там приліт, карти показали. Так, давайте ще запитаю, чи як вона, Середньодніпровська, по-моєму, да, у вас називається? Е, Кам'янська ГЕС. Чи буде туди приліт у липні дві тисячі двадцять четвертого року? Страшно гучно, летять, але будуть збивати. Нема прильоту, слава Богу. Я перепровірила просто. А, Кривий Ріг. Так, Кривий Ріг, місто Кривий Ріг. Я для Кривого Рогу роблю кожні п'ять днів таропрогнози по частинам світу. Кому цікаво, можете заходити, дивитися. Там відео називається «Міста України». Плюс міста України. Так, Кривий Ріг у липні. Що вас чекає в плані війни, в плані прильотів? Загроза з півдня, але вона тримається. Тримається. Кривий Ріг тримається. Загроза з півдня є. Щось кажуть, можуть стріляти туди на півдні, де вже стріляли. Південна частина є загроза. Ну, башта не випала, це значить, ну, такого щось, не дай Бог, кінжала, а тут карти не показали. Ну, щось тут південна частина є неспокійні карти. А далі дивимося. Марганець, героїчний Марганець. Я для Марганця та Нікополя і Новомосковська роблю е, розклади по п'ять днів. Тому, кому цікаво, можете заходити дивитися. Карта, ой, відео називається там пару міст написано, потім написано плюс міста України. Так, Марганець. Що чекає місто Марганець в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки у липні дві тисячі двадцять четвертого року? Окупації вам немає, ви мене часто питаєте, але карта смуток, карта плачу, прильот є. Дивіться, ракета, південна частина, є прильот і жертви навіть показують. Бачите, люди, поранені люди. Південна частина Марганцю у липні, на жаль, карти так показали. Бережіть себе. Нікополь, місто Нікополь Дніпропетровської області. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки у липні? Чи буде приліт у Нікополь?
Страшно гучно. Е, зрадники, колаборанти, наводчики. Щось кажуть, бачите, башта, слава Богу, перевернута. Кажуть, якісь, бачите, осколки летять, летять дрібне. Можливо, як оті, що вони кажуть, дрони камікадзе пишуть. Оце щось тут буде. Якась ракета буде летіти, але її зіб'ють. Ну, бистро, тут якась пожежа буде, але вона швидко е, локалізується. А. Новомосковськ. Що вас чекає у, Дніп... у липні дві тисячі двадцять четвертого року? Місто Новомосковськ Дніпропетровської області. Що вас чекає? В плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей. Місто Новомосковськ. Ой, вам тут, на жаль, показують і, і дьявол, і смерть, і такий страшний суд, але тут показують, що м, ви, як ото вже пройшли свою кармічну програму, ви її закінчили. Тут іде якась підтримка вам, захист, але ще, кажуть, прильоти будуть, тому що тут, бачите, поранена людина, влучання в спину їй мечі прилетіли. А, щось там десь річка, вода є у вас от там. От кажуть, біля води там прибережні зони у Новомосковську, будьте обережні, щось пов'язано у вас з водою. І тут може бути якась серйозна ситуація у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Щось тут, я не знаю, може якась водонапорна башня, там, може водоканал, ну щось там у вас буде з, з цим проблеми. Бережіть себе. Павлоград. Що чекає місто Павлоград? <clears throat> В плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей. У липні. Павлоград. Павлоград, східна частина буде там у вас прильот. Тут показують, що збиватимуть, від уламків є загроза, а тут ось влучання, башта. Якась споруда там, де, не знаю, можливо, військові, ну щось таке тут іде. Військова тема пішла. Будьте обережні, мої дорогенькі, є небезпека. Кому цікаво, там, можливо, ви переживаєте за себе, можете звертатися до мене за особистими консультаціями. Це стосується всіх, не тільки Павлограда. До мене багато звертаються люди. Ну, в, в загальному розкладі я не можу охватити все і подивитися кожну вулицю або район. Ну, показують загрозу, є загроза. Перещепино. Мої вітання. У липні дві тисячі двадцять четвертого року. Що чекає місто Перещепино? Чи будуть прильоти в Перещепино?
Ну, нема прильота, слава Богу, я не бачу у Перещепино. Першотравенськ. Першотравенськ. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки? Місто Першотравенськ. Цілитимуться в вас, але їх будуть збивати. Десь північніше Першотравенська, там будуть щось збивати. Але в Першотравенськ я прильота, слава Богу, не бачу. Північніше вас, вашого міста, там карти показали, що будуть не, не прильот, а як осколкові ураження, уламки. Підгородне. Місто Підгородне Дніпропетровської області. Що вас чекає? В плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки. Підгородне. Підгородне тут вам летить мінімум дві ракети і шахед. Щось тут вам іде, небезпека. І кажуть, що може бути влучання. На жаль, Підгородне показують, що у вас може бути, знаєте, як лікарня чи щось там у вас таке є. І туди кажуть, що може бути прильот. Щось там таке, там, де люди лежать. Можливо, готель, хостел, щось отам. І також показують перебої, перешкоди зі світлом. Електроенергію. Тут от Підгородне, тут показують, що може бути прильот. Ну, мені щось іде фоном лікарня. А, бережіть себе. Покров. Місто Покров Дніпропетровської області. В плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки. Що вас чекає у, у липні дві тисячі двадцять четвертого року? Липень. Місто Покров, захист. Слава Богу, прильота я не бачу у Покров у липні. Вам вищі сили допомагають. Я вже це говорила давно, що у вас дуже гарне оце названня, оце назва, вона дуже е, ефективна і вона захисна для вас. П'ятихатки. Мої вітання моїм глядачам. П'ятихатки. У липні дві тисячі двадцять четвертого року. Що вас чекає? П'ятихатки. В плані обстрілів, в плані небезпеки для людей. Місто П'ятихатки Дніпропетровської області.
Нестабільна ситуація, але прильота особливого я не побачила. Слава Богу. У вас там може якесь, знаєш, зруйнуватися в центрі міста, щось якесь воно, саме якась аварія може бути, і воно щось може зруйнуватися, якесь здання. Невеличке, чи будинок, щось там, якась, ну, от місцева, можливо, якась там може перемкне там оця електроенергія, якийсь, от, щось там буде, щось, руйнування оселі. У п'ятихатках карти так показали. Місто Синельниково. Мої вітання. Чи буде приліт до вас у, у липні дві тисячі двадцять четвертого року? Синельниково. Синельниково, Синельниково. Ворог націлений, ворог активний. Кажуть, десь будуть цілитися, будуть в вашу сторону летіти ракети, але їх будуть збивати шахеди. І тому кажуть, що прильота не показують, але загроза від уламків є для Синельникова. Ось так. Будьте уважні. Терновка. Мої вітання. Місто Терновка у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей? Місто Терновка. Чи буде приліт до вас у Терновку у липні дві тисячі двадцять четвертого року? Терновка. Дивіться, летить в вашу сторону, але її збивають. Але збивають, ну, загроза від уламків є. Показують, що в північну частину буде летіти, але загроза від уламків є для м, центральної частини. Кажуть, не ігноруйте у липні е, повітряну тривогу, тому що тут е, може бути якась, знаєте, е, звернення на вас, якась активна така нездорова, нездоровий інтерес в вашу сторону. Е, от в липні дві тисячі двадцять четвертого року. Бачите, підстрибує, щось багато чогось летить. І тут летить, і тут летить, і ось тут летить. Щось тут будуть цілитися. Бережіть себе, мої дорогі. Так, дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь, діліться моїми відео, коментуйте, пишіть е, запитання. Я підбираю запитання для бліцу. Е, хочу зробити окреме відео і відповідати на ваші запитання. Тому е, все буде Україна, Україна перемогла. Ви повинні всі вірити в те, що е, обов'язково буде перемога і по-іншому не може бути. Тому що за нами правда. Всіх обіймаю, мирного неба і скорішої нашої перемоги. Всім, всім, всім бажаю.